У Краматорську сепаратисти захопили 6 українських БТРів і підняли російські прапори. Спочатку активісти з георгіївськими стрічками оточили бойові машини та заблокували їхній рух. Потім на допомогу сепаратистам прийшли зелені чоловічки. Спільними зусиллями вони роззброїли бронетехніку та відігнали її у бік села Іванівка. Також ЗМІ повідомили, що містом пересуваються близько 10 російських танків. Проте Міноборони України спростувало інформацію про захоплення української техніки та заперечило факт пересування російських БТРів. У результаті збройного протистояння спецзагони звільнили аеродром Краматорська від сепаратистів. В антитерористичній операції взяли участь спецпідрозділи МВС «Омега» та СБУ «Альфа». Наразі ситуацію в місті контролює українська міліція. Радник міністра МВС України Станіслав Речинський повідомив, що жертв немає, а кількох проросійських бійців узяли у полон.
Пытаются захватить и воинские части. Что произошло сегодня, допустим, с нашей воинской частью? Пытался вести с ними переговоры. Значит, у них четкий ультиматум. Или же вы складываете оружие и уходите, или же вы принимаете нашу сторону. Ну, присягу принимают один раз. Я присягал народу Украины. Значит, и предупреждал этих людей, что если они попытаются зайти на территорию аэродрома, это является территорией Министерства обороны, охраняемая территория, я буду применять оружие согласно устава внутренней службы Вооруженных сил Украины. Ну, они подумали, что, скажем так, вот, может быть, испугаемся, может быть, психологически хотели нас как бы захватить, можно сказать, скажем так. Ну, мои ребята четко исполнили свой долг.
На Луганщині у полоні сепаратистів опинилися двоє українських військових. Відомо, що вони їхали дорогою поблизу міста Красний Луч і зупинилися на узбіччі через поламку автівки. До них під'їхали екстремісти та взяли їх у заручники. Терористи повезли військовослужбовців у невідомому напрямку. Керівництво вітчизняного оборонного відомства робить усе, щоб визволити офіцерів із полону. Тим часом сепаратисти біля Луганської СБУ чекають відповіді на ультиматум, висунутий губернатору. Вони вимагають скасування антитерористичної операції на сході країни. Напередодні колишній суддя апеляційного суду Луганської області Анатолій Візір проголосив себе президентом Південного сходу України. У своєму відеозверненні він пообіцяв захист громадянам східних регіонів і заявив, що Південний схід переходить на російський рубль.
Я, как вновь избранный президент Юго-Восточной Украины, призван защищать жителей Юго-Восточной Украины. Конституционный строй, который был вероломно нарушен неофашистами, будет восстановлен. Славянские и украинские народы, а также народы меньшинств будут защищены. Экономика Юго-Востока Украины переходит на российский рубль. Все расчеты и взаимозачеты будут происходить с помощью российской валюты.
Військові спостерігачі ОБСЄ відвідали Сумську область. Метою місії, яка відбувається під егідою Нідерландів, є моніторинг ситуації на північному сході України. Група спостерігачів шести держав-учасниць ОБСЄ ознайомиться з діяльністю Збройних сил в Україні та зафіксує факти можливої нетипової військової діяльності. За результатами моніторингу експерти нададуть звіт, в якому оцінять ситуацію у північних і північно-східних регіонах України.
Озброєні люди захопили будівлю Донецької міської ради. Більше 20 бійців з кийками та снайперськими гвинтівками розмістилися на всіх поверхах приміщення. На рукавах чоловіків пов'язки з написом «Оплот». За словами голови структурного підрозділу Харківського оплоту Олександра Захарченка, їхня мета – домогтися від київської влади проведення референдуму про територіальний статус Донбасу 11 травня. Крім цього, відомо, що над міською радою кружляє військовий винищувач. Тим часом Донецька залізниця змінила маршрут курсування поїздів на дільниці Краматорськ-Дружківка через несанкціоноване перекриття руху невідомими особами.
Запорізькі прикордонники затримали чотирьох кримчан, які везли майже 2 мільйони гривень для проплати антиукраїнських мітингів. Кур'єрів виявили на залізничному пункті контролю Мелітополь. Хлопець і троє дівчат прямували з Криму на материкову Україну потягом Сімферополь-Дніпропетровськ. Під час паспортного контролю кримські пасажири заявили, що прямують на весілля, проте згодом почали плутатися у відповідях. Затриманих передали СБУ.
Прем'єр-міністр України повідомив, що Росія експортує новий товар до України – тероризм. Арсеній Яценюк розповів про терористичну діяльність російських диверсантів у східних регіонах України. Прем'єр зауважив, що московський уряд повинен негайно відкликати свої диверсійні групи. Крім цього, потрібно засудити терористів і змусити їх звільнити будівлі, які вони контролюють. Яценюк зазначив, що Україна готова до чотирьохсторонніх перемовин у Женеві, які, можливо, стануть початком стабілізації ситуації у Європі.
Я так розумію, що в Російської Федерації з'явився новий товар на експорт. Окрім експорту нафти і газу, Росія стала експортувати тероризм в Україну.
І видається, що тільки одна країна в світі, це саме Росія, не бачить те, що російські диверсійні групи вчиняють терористичні акти на території України.
Загони самооборони патрулюють міста у 19 областях України. За словами столичних правоохоронців, місцеве населення несе службу разом з міліцією і мають зброю. Записатися до лав самооборони можуть як чоловіки, так і жінки віком від 18 до 50 років. Усі охочі мають надати правоохоронцям довідку про відсутність судимості і пройти медогляд. Міноборони Росії не віддає Україні військову техніку з Криму. Йдеться про 60 БТРів та майже три десятки бензовозів. Російська Федерація виправдовує свої дії тим, що не поставляє зброю у гарячі точки, однією з яких нині є схід України. Пояснює, повернену військову техніку там можуть використати проти мирного населення. За даними Міноборони Росії, Україні вже передали майже 400 одиниць бронетехніки, серед яких 8 гелікоптерів та 3 бойові кораблі.
Дмитро Медведєв заявив, що Україна перебуває на межі громадянської війни. Крім цього, прем'єр-міністр Росії звинуватив західні країни у тому, що вони лише обіцяють грошову допомогу українській державі, проте жодної копійки ще не дали. Водночас прем'єр зауважив, що Російська Федерація допомагала грошима сусідці та зберігала знижку на газ.
Украина находится на грани гражданской войны. Это страшно. И я надеюсь, что у всех, от кого зависит настоящее время принятия решений, я имею в виду и фактическую власть на Украине, потому что мы не можем ее рассматривать в качестве легитимной, но это фактическая власть, которая пришла к управлению страной в результате государственного переворота, все-таки хватит ума не довести страну до такого рода страшных потрясений. И вот все, кто говорит о том, что нужно помочь Украине, наконец, должен что-то для Украины сделать. Прежде всего, я имею в виду наших европейских партнеров и партнеров за океаном. Пусть хоть доллар дадут. Бесконечное обещание. Мы дадим миллиард, мы перечислим 5 миллиардов. Ну пусть дадут что-нибудь. Вот мы дали 3 миллиарда, мы скидку держали долго.
НБУ покарав 14 банків за дестабілізацію фінансової ситуації в Україні. Регулятор ухвалив рішення тимчасово відключити їх від системи міжбанківського валютного ринку. Ці фінансові установи спекулювали на курсі гривні і формували щодо нього негативні очікування. Переліку цих банків НБУ поки що не оприлюднив.
Словаччина і Україна ведуть переговори про реверсні поставки газу. Перший етап перемовин відбувся у Словаччині за участі представників словацького газотранспортного оператора і української компанії «Укртрансгаз». Також у переговорах узяли участь міністр економіки Словаччини Томаш Малатинський і глава Міністерства енергетики України Юрій Продан. На черзі другий етап перемовин, на якому обговорять усі технічні та правові аспекти реверсу. Як відомо, Словаччина пропонує поставляти блакитне паливо до України газопроводом від Вояна до Ужгорода.
Скажімо, на наш погляд, ці би об'єми були достатні для того, щоб Україна з врахуванням тих реверсних постачань, які ми вже маємо сьогодні з боку Польщі і Угорщини, забезпечити майже всі потреби України.
Відтепер життя українських бізнесменів стане набагато простішим. Про це подбала Верховна Рада, спростивши процедуру відкриття бізнесу в Україні. Зокрема, депутати ухвалили закон, який скасовує обов'язковість печатки та вимоги щодо сплати реєстраційного збору. За відповідне рішення проголосували 244 нардепи. У столиці люди відмовляються платити за житло у валюті. Ріелтори повідомляють, що близько 40% орендаторів вже виїхали з квартир, плата яких прив'язувалася до курсу долару чи євро. Люди жаліються, що через падіння гривні потрібно платити вдвічі більше за помешкання, тому доводиться шукати альтернативу. За даними експертів, ціни на оренду житла у доларах падають.
У Південній Кореї затонув корабель, на борту якого перебувало 477 людей. Рятувальники евакуювали з судна 338 осіб, у тому числі учнів і вчителів. Наразі повідомляється про двох загиблих і 107 зниклих безвісти. Рятувальні служби продовжують пошуки пасажирів. Трагедія сталася біля південно-західного узбережжя країни. Пасажирський пором подорожував між портом Інчхон і островом Чежду. Сільвіо Берлусконі відправили на виправні роботи. Він протягом року доглядатиме літніх людей з обмеженими можливостями. Таку міру покарання для колишнього прем'єр-міністра Італії визначив Міланський суд. Окрім цього, багаторазового прем'єра обмежили у пересуванні кордонами регіону Ломбардія на один рік. Нагадаємо, що влітку 2013 року Верховний суд Італії визнав винним 77-річного мільярдера у махінаціях з податками його компанії «Медіасет». Нове відео з Наталею Поклонською набирає шаленої популярності. Українці презентували другий кліп за участі відомої кримської прокурорки. Відео змонтували з уривків виступу Поклонської, відомої в мережі інтернет як «Няш-мяш». За одну добу кліп набрав більше мільйона переглядів.
Произошел переворот, власти захват вооруженный.
К массовой крови привел беспредел антиконституционный. Мы не имеем морального права перед людьми быть в стороне. Наша задача — наладить работу прокуратуры в этой стране.